Здоровенькі були. Наш гривастик в роботі. Працює він, бідолаха, і вдень, і вночі. Зараз вже 10:30 вечора. Але, як бачимо, весна робить дива і він весь в роботі. В нас неслася одна качечка, те, що я не знаю, чи я розказував, що в нас несеться найменше, знесла вона була тільки 6 яєць. 5, верніше, знесла і перестала нестися. Так, дивлюся, яку він качку парував. Парував свою, то з якою він сидів. Так, знесла вона 5 яєць і перестала нестися. Ми яйця забирали, відповідно, качка не сіла, тому що, щоб качки сиділи, ми яйця не забираємо. Ну, тут ми забирали, було холодно, і качка перестала нестися, хоча вона в нас багато яєць не несе. Так і тут було, вона в середньому так несе 6, 7 навіть не несе і сідає. А що ми ще сьогодні зробили? Ми сьогодні... І тих 5 яєць, що вона була знесла, я був посадив під індичку. В нас сіло дві індички. Це мама Джолі, ось вона там, і її донечка. Відсиділи вони вже тиждень, посиділи вони на тих 5 яйцях, вони вже добре розсиділися. І тому я просвітив, то з 5 яєць 2 було не опліт, 3 опліт. Я забрав, і сьогодні ми підсипали індичі яйця. Джолі знесла 12 яєць, її яйця були такі, я казав, приплюснуті, чомусь не знаю. А ось ця наша красунька знесла, ну тихо, дівчата, знесла 16 яєць, але яєчка її невеликі. Я не важив, які там яйця ваги, ну реально, вони досить невеликі, менші, ніж курячі. Ну, не знаю, чому так. Ну, молоденька-молоденька індичка, хай собі буде і так. Добре, що стільки є. Посадили ми наших красунь, тому там було відео, я показував, що гуляють наші індики, але не всі. У нас лишилося ще дві індички, зараз ми до них вернемося. Що ми будемо з тими індичатами так рано робити, я ще не знаю, але скоріше всього ми їх продамо. Тому що нам 4 індички чи з індичатами буде забагато. Індичі яйця я поки що не продаю. Сенсу нема, від тих вже пізно продавати, тому що посадили, так що якщо будуть індичата, то ми будемо продавати їх. Я думаю, що продамо, можливо, з індичками, а можливо ми собі їх лишимо, якщо вони в нас такі скороспілки і досить рано несуться.
Так, в нас залишилося ще по індиках. Це ось ця лиска. Лиска наша не несеться і не парується. Вона ще в нас пані, як то кажуть, така в чорному жупані, в рижому жупані. Я свічу, а вони бояться. Ну, отак буде краще, правда? Та, менше буде. <clears throat> І тому вона ще в нас гуляє. Тут у нас сидять наші курочки, несуться. В тих гніздах вони сидять, покладки я їм ставлю є. Ось вони. Так, вертаємося до наших індиків. Лиска наша не несеться, вона ще гуляє. То щось мінорочка сидить в гнізді, не знаю. Ну, не квокче, але сидить, хай сидить, побачить. І лишилася ще одна молода індичка. <clears throat> Де вона? А, вона з курми сховалася. Вона парувалася, та що храмила, і бачу, вона поскубана, напевно, він її ще парував. Но поки що вони ще в нас не несуться. Ну, не несуться, то не несуться, і так ще зарано хай буде. І наш гарний красень лишився. Це в нас по індиках. Як він відпрацював, ми потім просвітимо і побачимо результат нашого індика. Чи був він плодовитий, чи не плодовитий, то я все покажу. А ось так ми стартанули в добру дорогу з насиджуванням яєць. Правда? Вже цікаво, які будуть індичата. Ну, думаю, що будуть індичата цікаво. Думаю, будуть темні, тому що індички наші темні. І, відповідно, індик теж темний. Ну, можливо, якийсь там білий буде, може там по генетиці передасться. Єдиний мінус, що вони неслися дві індички в цьому гнізді, і коли виходять вони гуляти, то деколи заскакувала одна й друга до другої в гніздо. Ось такі яєчка невеличкі її. Ну все, все, сиди, не буду тебе турбувати, бо я щойно їх підсипав, вони тільки розсідаються. Індики досить гарні квочки, сидять вони, їх можна хоч ціле літо садити, головне знімати, щоб вони їли і не були. Лиска воює з качками. І головне їх знімати вчасно їсти, тому що вони можуть сидіти і не сходити їсти. То щоб вони сильно не ходали, не голодали, бажано їх знімати там один раз на день чи двічі на день, щоб вони побігали, поїли і вернулися назад собі в гніздо. Тож тепер так будемо теж робити. Будемо їх знімати, і якщо погуляли, кинути оком, чи кожна сіла на своє гніздо, щоб не було потім, що сидять всі в одному гнізді, а друге мерзнуть яйця. Ну, така поки що дилема. Будемо бачити, як воно буде, можливо, вони привикнуть, що там яйця і там яйця, будуть бачити, що більше, і буде кожна собі чи сідати в своє гніздо, чи мінятися, то вже нас для такої великої проблеми не буде. Індики є хороші природні інкубатори, до чого я вів, сидять вони суперово, виводять вони суперово і водять індичат чи курчат. Тобто любу птицю вони в нас <clears throat> Вони висиджують. Я ще що хочу, потім я просвічу за тиждень, якщо там буде великий неоплід, то по можливості скинемо всі яйця під одну індичку, а закинемо гусячі, тому що у нас гуска несеться, там вже є щось орієнтовно біля 6 яєць, щоб я не закладав даремно інкубатор на них. Ну, якщо буде все по оплоду в індиках добре, то прийдеться забрати гусячі яйця до міста і закласти в інкубатор, щоб не було більше ніж 3 тижнів яйця чекали на гуску. Ну, такі тут поки що плани, як Бог дасть, так буде, побачимо потім. Ну що, ми в добру дорогу, маємо надію, що все в нас вийде добре, Бог поможе, і буде по оплоду хороший, наші дами гарно нам висидять індичат, гнізда я буду підбивати, як то кажуть, їм подушки завжди, щоб їм було зручно сидіти. Нашим індичкам побажаємо вдалої інкубації, щоб вони гарно висиділи. Правда, мама Джолі? Каже, мені не страшно, бо я вже не перший рік, а ти, молоденька, перший рік, але в тебе все вийде, тому що ми в тебе віримо. Ти наша гарна красуня, чемна, така собі маленька індичка. Всім гарного, мирного, тихого вечора, миру, любові і Божої благодаті.